Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу прийшли деякі і розповіли Ісусові про галілеян, кров яких Пилат змішав з їхніми жертвами. У відповідь Ісус сказав їм: чи ви думаєте, що ці галілеяни були більш грішні від інших галілеян, бо так постраждали? Ні, кажу вам. Але якщо не покаєтеся, то всі так само загинете. Або ті вісімнадцять, на яких упала Силоамська вежа і вбила їх. Чи думаєте, що вони були більше винні від усіх людей, які проживають в Єрусалимі? Ні, кажу вам. Але якщо не покаєтеся, то всі отак загинете. І він розповів таку притчу. Один чоловік мав у своєму винограднику посаджену смоківницю і прийшов шукати на ній плоду, але не знайшов. Тож сказав він виноградареві: ось уже третій рік, як приходжу шукати плоду на цій смоківниці і не знаходжу. Тому зрубай її, нащо землю даремно займає. А той у відповідь каже йому: Пане, залиш її ще на цей рік, доки обкопаю, доки обкопаю довкола неї та підсиплю гною, то, може, наступного року зродить плід, а коли ні, зрубаєш її. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Якщо подивитися на такий історичний, можна сказати, контекст цього фрагменту Євангелії, то швидше за все йдеться про певний історичний епізод, коли прокуратор Понтій Пилат жорстко придушив повстання або заворушення серед галилейських паломників, які приносили жертви в Єрусалимському храмі. І для юдеїв це свого роду була така наруга, незрозуміла, і вони цього не могли прийняти, тому що їхня кров змішалася з кров'ю жертовних тварин. А це було найвище осквернення, яке можна було тільки побачити на той час. Башта Силоамська в Силоамі – це швидше за все, що якась будівельна споруда, яка була в Єрусалимі і яка вбила тих вісімнадцять осіб. І в народі, ну, євреї, вони сприймали це як кара Божа за їхній гріх чи за їхні гріхи. Якби оці два, дві події, вони більш мали такий, ну, характер суспільних катастроф. Да? Але Ісус, використовуючи ці моменти, хоче нам сказати не чому це сталося, але якби для нашого духовного навернення, для нашого спасіння, навіщо це відбулося. І в одному і в другому випадку, що ми бачимо? Що Ісус говорить, якщо не покаєтеся, тобто метаноя, покаяння, це метаноя, якщо не покаєтеся, то так само загинете. І, власне, каятися, да? Тому що ситуація не для того, що хтось їх покарав, а тому що, можливо, це є ситуація моя і твоя. Бо Бог не карає, тільки Бог каже, давайте, кайтеся. І далі ми чуємо про цю смоковницю винограднику. І це символ того, що Бог хоче сказати, я дуже терпеливий, я можу чекати дуже довго на твоє покаяння, на твоє навернення. Якщо е, покаєшся, ну то звісно, що е, зміни відбудуться в твоєму, в твоєму житті. Е, три роки – це символ певної повноти часу, про яку хоче сказати Ісус. Да? Це також свого роду алегорія до Ісусового служіння, що Він три роки, три роки служив, навчав, показав, як жити, як любити, як прощати. Ось. Але Ізраїль, на жаль, протягом цих трьох років не дав плоду. Ось. Або е, Бог, який, іншими словами, можна сказати, як виноградар, який чекає на, на е, ще чекає, да? Коли в кінці кінців е, цей Ізраїль дасть, дасть цей плід. Ось. Е, перекопати, обкласти гноєм, це, це свого роду гній означає благодать. Ну, бо ми, як знаємо, гній, хто працює на землі, то добре знає, що таке гній, що він, що він дає. І це свого роду, можна сказати, благодать, яку Бог хоче дати людині для того, щоб людина навернулася. Тобто на тобі людину, на тобі ще, ще одну благодать, ще тобі ласку. Будь ласка, я чекаю твого навернення. І е, каже далі слово, може, да, може е, наступного року принесе плід. Може, це таке, можна сказати, ключове слово, котре дає надію. Тобто надію, але не гарантію. Тобто, і Бог завжди дає нам цю надію. Тому що благодать – це не дія, яка автоматично діє в моєму житті, вона задіяла, і я, я почав робити. Ні. Бог дає цю благодать, а ми маємо відповідати. Бо якщо ми не відповідаємо, то ця благодать, вона є, але вона не дієва. Ось. І тому нам потрібна ця ласка, потрібна ця благодать для того, щоб я міг кожного дня відповідати, для того, щоб Бог в будь-який момент прийшов до мене і бачив моє серце, моє навернення, мій стан, стан душі. Тому що Бог, Він, ну, є той, який не хоче механічно, автоматично карати за будь-які наші гріхи. Тільки Бог чекає, Він бачить наш стан, бачить нашу ситуацію, бачить, якими ми є, але постійно, постійно нагадує, ставить нас в якихось ситуаціях, якихось подіях, дає слово, дає людину. Для чого? Для того, щоб постійно нас навертати, для того, щоб ми постійно також вміли давати, давати цю, цю, цю відповідь. І теж оця, ця смоківниця, ця вся ситуація з нею, це показує, що терпеливість Бога – це частина Божого милосердя. А якщо Бог терпеливий, то значить це прояв Його величезного милосердя до, до мене. Тому що ми вже говорили неодноразово, що за всі наші гріхи, такі чи інші, ми всі заслуговуємо на смерть. Але Бог в своїй любові до людини є милосердний і чекає оцієї метаної, чекає цього, цього навернення. Тому це слово сьогодні приходить для нас для того, щоб ми черговий раз задумалися над цим словом, над своїм життям. І так як ми співали цей приспів, ось покоління, що шукає Бога. Тобто ти і я, ми постійно шукаємо Бога. Бо ну, що таке шукати Бога? Це значить Бога ставити на перше місце. Це значить Шукати Його – це значить постійно прагнути цієї зустрічі. Тому що Бог нас давним-давно вже знайшов. Так як Слово Боже говорить, що ще в лоні матері нас не було, а Бог вже знав, що я буду такий чи інший. Бог вже нас вибрав, вже нас покликав до життя. Але тепер Бог хоче, щоб ми, власне, своїм життям, своєю поведінкою кожного дня давали цю відповідь на ту благодать, яку Він дає, дає нам безкоштовно, даром, для того, щоб ми змінилися, для того, щоб ми навчилися Бога ставити на перше місце, любити ближнього і приймати себе так, як зрештою вчить Господь. Амінь.